Друзі, аналіз карти бойових дій. Багато важливих є позицій, з яких хотілося б розпочати. Давайте будемо стартувати з Часового Яру. Отже, українські сили оборони продовжують стримувати наступ переважаючих сил противника на Часів Яр і продовжується активна оборона цього міста. Отже, варто зауважити і хотілося б розповісти про 24-ту окрему механізовану бригаду імені короля Данила. Там розповідають детально про те, що відбувається. Отже, кажуть, після повного руйнування мікрорайону Канал та відходу сил оборони з нього лінія бойового зіткнення стала по каналу Сіверський Донець-Донбас, який штучно є бетонною перепоною для ворога і допомагає вести оборону з більш вигідних позицій. Ще кажуть, що росіяни масово застосовують дрони камікадзе. Інколи на одну ціль можуть полювати від 6 до 10 дронів загарбників. І це дуже багато. Скільки ми спілкуємося з військовими з різних відтинків фронту, і я переконаний, що ви неодноразово це чули теж в наших етерах, що у ворога дуже багато дронів, і він не гребує ними працювати. Російські окупанти обстрілюють місто всіма можливими видами озброєння, б'ють керованими авіабомбами та іншими авіаційними засобами ураження. Ще російські окупанти продовжують руйнувати Часів Яр. Ну ось ці каби, про які ми говоримо чи не щодня, вони використовують постійно. Так само ствольна артилерія неодноразово. І бійці нам розповідали, і так само з'являлися повідомлення, що використовують на цьому напрямку противник ТОСи, себто важкі вогнеметні системи. Ще представник прес-служби 24-ї ОМБР зазначив, що тривають стрілецькі бої постійно, артилерійські дуелі, знову ж таки, ну і зрозуміло, контрбатарейна боротьба. Ворог продовжує руйнувати сам населений пункт. Так само про цей населений пункт, про ситуацію біля Часового Яру і в самому місті безпосередньо говорив колегам з НВ ветеран російсько-української війни Євген Дикий. Ось що він каже, процитую. В Часовому Яру лобові штурми росіян відбиваються вже не перший місяць і достатньо успішно. І те, що сталося минулого тижня, відхід з мікрорайону Канал, абсолютно нічого поганого у цьому немає. Нормальна штатна ситуація. Ветеран російсько-української війни пояснив, що цей мікрорайон більше не придатний до оборони, оскільки його просто знесли. Це одна суцільна руїна. І за цей час було побудовано нову лінію оборони. Там є канал, ну, ми про нього теж згадуємо часто. І за цю водну переправу, цю водну перешкоду відійшли, по ній побудували нову оборонну лінію, каже Дикий. Це абсолютно правильні, нормальні речі. І ті ж навіть російські воєнкори, яких, до речі, сам Дикий розповідав, що інколи теж Читає деякі, яких моніторить, вони, зціпивши зуби, сичать про те, що абсолютно не уявляють, як їм форсувати цей канал. При цьому, точніше, по цьому каналу тепер можна тримати оборону кілька місяців, за переконанням Дикого. Лобові удари Часів Яр поки витримує дуже і дуже міцно та надійно. Ось так охарактеризував там ситуацію Євген Дикий. Ми своєю чергою оглянемо зараз, що відбувається на інших відтинках фронту. Російські окупанти намагаються робити свої спроби наступів від Куп'янська до Роботиного. Про це повідомляють і в Інституті вивчення війни. Так само залишається непростою ситуація і на Харківщині. Ось що говорять, згадують, до речі, селище Глибоке. Це село розташоване десь кілометрів за 20 від Харкова, і підрозділи Збройних сил України помітили біля східних околиць, ґрунтуючись на повідомленнях, тут вже згадують знову ж таки російських цих воєнкорів, зауважили, що сили оборони намагаються обійти село і наблизитися до північних околиць населеного пункту. І у них це вдається. Пишуть і про Вовчанськ в Інституті вивчення війни, підтверджують, що російські війська намагалися і нібито форсували річку Вовча і дістатися змогли до нових вулиць міста. Так само є і підтверджуюча інформація, і деякі джерела спростовують її. Утім, ми чекаємо передусім офіційної інформації від Збройних сил України, від Генерального штабу. Куп'янський напрямок поки що залишається без особливих змін. Але це не означає, що там тихо. Бої тривають, росіяни масово обстрілюють Борову і застосовують керовані авіабомби. Так само хотілося б згадати про Часів Яр, але вже в контексті аналітики від Інституту вивчення війни. Кажуть, що особливих змін на даному напрямку, йдеться про Часів Яр, не помічають. Російські війська продовжують тиснути на українські позиції, роблять це вони з півночі від Калинівки, роблять це з півдня від Іванівського, і Збройним силам України вдається тримати оборону на цьому напрямку, щоб ворог не зміг перетнути перешкоду, той канал, про який ми згадували, який тягнеться з півночі на південь. На окрему увагу заслуговує торецький напрямок. Там надзвичайно складно. І населений пункт Торецьк, і Нью-Йорк зараз у фокусі нашої уваги. Перебувають вони під ударом 5 російських підрозділів, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Ми бачимо, як цього тижня російським військам вдалося просунутися саме в напрямку Нью-Йорка і після взяття Юр'ївки навіть дещо розширити на захід і схід трішечки свої можливості для руху подальшого. Отже, у звіті Інституту вивчення війни зазначають і називають три населених пункти, де мають успіхи росіяни. Це Південне, це південні вулиці самого Нью-Йорка і так само Олександрополь.
Про Торецьк, точніше про Нью-Йорк ще дещо хотів би сказати з посиланням на Назара Волошина. Нагадаю, це речник оперативно-стратегічного групування військ Хортиця. Отже, він каже, відповідаючи на запитання з приводу того, що за даними Deep State, мапою яких ми послуговуємося, ворог вже зайшов в цей населений пункт. Що каже Волошин? Що окупанти не припиняють спроб захопити селище. Він додав, що російські загарбники проводять активні штурмові дії, а також здійснюють обстріл з різних видів озброєння. Не буду ні спростовувати, ні підтверджувати інформацію міжнародних і неміжнародних аналітиків та експертів. Я скажу, що сили оборони ведуть бої за це місто. Ще раз нагадаю, так сказав речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин про ситуацію у Нью-Йорку. Ну, бачимо, що в напрямку Торецька зараз особливих просувань російських окупаційних військ немає. Утім, те, що вони намагатимуться це робити і обов'язково будуть ще спроби, це без сумніву. Покровський напрямок теж залишається надскладним. Покровськ все ближче і ближче, на жаль, до лінії бойового зіткнення, яка пролягає вже на захід від тимчасово захопленої Авдіївки. Аналітики підтвердили, що Збройні сили України там намагаються триматися. Утім, бачимо, що є певні просування, на жаль. І такий повзучий натиск в росіян тут має свій успіх. Ось в напрямку Воздвиженки бачимо, вони рухаються. Так само Лозуватське, попереду Вовче. До речі, про Євгенівку теж ми багато цього тижня говорили. Ну і зараз сфокусувалися певними силами на Новоселівку першу. Вочевидь, там штурми продовжаться і надалі. Курахове залишається теж під увагою противника, точніше сам Курахівський напрямок. На одному з напрямку тут бачимо, точніше з Красногорівки, російські окупаційні війська теж, вочевидь, намагатимуться робити спроби рухатися далі. Ну що ж, про запорізький напрямок теж згадаємо сьогодні. Мала Токмачка опинилася під атаками Збройних сил Російської Федерації. Аналітики атакують, точніше, росіяни атакують, за даними аналітиків, на трьох напрямках: на Гуляйполе, Вербове, Роботине. Однак успіху поки що російські окупаційні війська там не мають. Ну, згадаємо і повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України. Напередодні в своєму звіті вечірньому вони повідомили, що найбільше атак росіян і далі відбувається саме на Покровському напрямку, і не випадково там вони сконцентрували і значні свої сили, і технічні, і так само живий ударний кулак вони там мають. Отже, найбільше на Покровському напрямку 32 атаки відбулося. Під Торецьком майже удвічі менше, 18 атак. Зросла кількість російських штурмів і на півдні, зокрема на Времівському напрямку. Ми згадували теж про нього сьогодні. Ну що ж, ось таку інформацію надають в Інституті вивчення війни, і хотілося б згадати ще про те, що пишуть аналітики Deep State.
Зокрема, зазначають, що армія РФ просунулася біля Воздвиженки та Роздолівки на Донеччині і відображають це на мапі. Це якраз коли ми говорили про Покровський напрямок, бачимо ще й підтвердження, що є, на жаль, просування тут. Ось це село Воздвиженка, це село Світлодарської міської громади, яке ще до 2016 року називалося Красний Пахар. Даруйте, воно розташовано на берегах річки Луганчанка, поруч, до речі, з Миронівською ТЕЦ. Ну, а саме село Роздолівка, теж яке згадували, то до початку повномасштабного вторгнення російських військ там проживало десь близько 700 осіб. Ну що ж, далі хотілося б нагадати про те, що залишається надскладною ситуація практично всюди, можливо, десь інтенсивніше тривають бойові дії, десь не настільки, але ще раз наголошу, від фактично точніше, від Роботино до Харківської області півночі майже всюди тривають бойові дії. Завжди шана і дяка нашим військовим, з ними ми тримаємо зв'язок повсякчас, тож чекайте на наші спілкування в етерах Апостроф TV. На цьому